Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-трактор з мотоблока. Показую наступне маленьке замовлення. Дві зірочки на привод фрези і кусок цепа. Зробили ось такі зірочки, поставили, клієнт свої ступічки прислав, ми їх відрізали, проточили і поставили такі зірочки. Тобто одна зірочка на 21 зуб, друга на 42 зуби. От ось такі зірочки. Ну і постукаю, як вони дзвенять. Ця трошки не хоче. А, ось о, дзвени. Щоб чули, щоб розказували, потім не розказували мені, що зірочки не кальони. Чуєте, як дзвенить? І як ця дзвенить. Це при тому, що вона не надіта на палець. І 2 метри цепа клієнт замовив. Ось таке невеличке замовлення. Поїде до пана Степана. От я ж кажу, для того, щоб здешевити трохи виготовлення, то ступічки він прислав свої, ми їх відрізали, проточили і посадили зірочки. Цю зірочку посадили жорстко, приварили, а ту зірочку це прикрутили більшу. Кого цікавить замовлення, телефон у підписі. Телефонуйте, зробимо, що вам потрібно.